Всім доброго дня. Компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж розпродаж ретро-музею в місті Тернопіль. Це у нас друга частина відео. Та як в першому відео розпродалася вже певна кількість автомобілів, ми вирішили перезняти відео. То, що залишилося, і зняти детально історію і питання по автомобілях. Так, почнемо з того екземпляра. Це Opel Admiral 39-го року. Він вже на нових номерах, перереєстровується. Мотор у нас стоїть від газельки, задній міст від Волги. Салон також перешитий. Прибор на панелі. Ціла, не пошкоджена. Автомобіль повністю на ходу. Заводиться, їде на документах. Кузов автомобіля є його повністю рідним. Далі. Це у нас Вандерер. Модель його називається V23 37-го року. Техпаспорт у нас є старий у вигляді книжки. Він без номера кузова. Тобто автомобіль на старих номерах. Мотор стоїть у нас 2-літровий від Opel Kadett. Коробка п'ятиступка. Салон також перешивався. Це у нас кабріолет. Ось такий екземпляр. Далі у нас Москвич. 401 кабріолет. Є техпаспорт, є шильдик, можна пробувати перереєструвати. Автомобіль по техпаспорту був як седан. Тобто можна пробувати перереєстровувати. Мотор стоїть від Жигуля 1,5, коробка також. Салон перешивався. Автомобіль знову ж таки на ходу. Заводиться і їде. Далі. Дві Волги у нас. 21. Це 67-го року та 63-го. Вони є всі в оригіналі. Тобто вони є реставровані, перемальовані. По салону це є перешитий салон, поміняний, крім панелі. Тобто салон тут вже зовсім інший стоїть. І ось такий кабріолет. По документам також ці два автомобіля на документах, вони перереєстровуються без питань. По документам також це Волга 21 кабріолет. Тобто по документам на кабріолет перереєстровується і завжди буде кабріолетом вже. Салон обтягнутий шкірою червоною. Мотор, коробка також її. Криша відкривається. Стекла задні, виходить, у нас є такі тканина. Світлі, тобто не тканина, перепрошую, а та якби клійонка така світла, тобто на замках вона закривається.
Зараз знімемо мотор. Ось такий у нас мотор. Нержавий автомобіль, весь повністю цілий. Номер кузова, шильдики, все читається. Автомобіль повністю нержавий, цілий. В хорошому стані. Хром також в хорошому стані. Так, йдемо далі. Полуторка Бозіст 5В. Вона вся реставрована, вся повністю реставрована під оригінал. Навіть колеса куплялися нові його. Тобто весь автомобіль, навіть мотор у нас оригінальний. Кабіна у нас дерев'яна. Також все як по заводу. Сідушки, коробка, приборка, задні, передні дворники, кузов автомобіля. Все повністю автомобіль реставрований, нержавий стоїть. Також заводиться і їде. Далі, Dodge Monaco. Dodge Monaco у нас 72 року. 72 року. Цей у нас йде експортний варіант на Європу. 3-літровий мотор. Оригінальний. Секунду. 3 літри. Експортний варіант. Машина на номерах. Є техпаспорт. Не ржавий нічого. Також заводиться і їде. Опа. Салон у нас також весь в оригіналі повністю. Шкіряні карти дверей. Електро такі дзеркала, будемо казати, ну, типу ручні дзеркала. Салон, дерев'яний руль. Все в хорошому стані. Сідушки задні складаються. Великий просторний багажник. Ось так він виглядає ззаді. Оця кришка багажника у нас відкривається якби сюди на бік, і це у нас скло опускається вниз. Тобто це така ручка є. І ось так ви крутите, і скло опускається вниз. І закривається без питань. Тобто задній склопідйомник, хто не бачив ще такого. Ось такий Dodge Monaco також на продаж. Так, йдемо далі. Це у нас такий реставрований Іж. Повністю весь в оригіналі.
Реставрований, помальований під патріотичні кольори України. На ходу також заводиться і їде. Lincoln Town Car, або як ще називають Excalibur. Також на номерах, що цей, що й мотоцикл перереєстровується. Це у нас автомат, це у нас 92 рік, 4,6 мотор. На автоматі, шкіряний салон, електропривід сідушок передніх, задніх. Ось такий красивий салон. Нічого не понищено. Масла, фільтра у всіх автомобілях замінені. Автомобілі завжди готові до поїздки. Ось такий автомобіль на продаж. Також виставляється. Далі Майбах. Майбах у нас називається SV42 39-го року. Кузов весь повністю в оригіналі. Мотор стоїть у нас від Волги. Передня ходова від Волги, зад від BMW мости. Ось такий кабріолет. Ось такий у нас салон. Двері у нас відкриваються якби в цю сторону і в цю. Криша у нас є, присутня, закривається, перетягнута шкірою. І мотор у нас. Мотор чистенький, сухенький, ніколи проблем по даному автомобілю не було. Завжди на ходу. Так, почнемо звідти. Це у нас Жигулик, індивідуальний тюнінг, все зроблено вручну, тобто нічого не нашурупано, нічого не цей. Все одноцільне, воно суцільне, повністю йде з порогами, з крилами і так далі. І переходить до бампера. Це індивідуальна робота, це робили на заказ. Мотор тут стоїть 1,6, простий, не турбований, нічого. Секундочку. Ось такий у нас мотор стоїть. Також автомобіль заводиться і їде. Салон такий у нас. Також автомобіль на номерах. Далі, Москвич у нас 401. Даний автомобіль у нас без документів, є номера, але повністю весь в оригіналі. Що і мотор у нас оригінальний, що салон у нас оригінальний, повністю до кожної деталі. Навіть колеса наші його рідні стоять. Ось такий 401 у нас Продається. Повторюся, автомобіль повністю до кожного болтика. Оригінал, нічого не мінялось, нічого не робилося. Запаска його рідна. Все повністю, якщо з заводу. А це вже у нас Москвич 402. Також на документах перереєстровується. Повністю також весь оригінал. Що по салону, що по кузову. Ціленький повністю автомобіль в двойному окрасі, в красивих кольорах. Ось такий 402 продається. Це у нас чудо називається 965 ЗАЗ 64 року, або, як ми його називаємо, ще Бегемот. Тому що тут був значок бегемота, руль у нас посередині. Це такий варіант типу для прогулянок, просто для екскурсій. Він також заводиться і їде. Мотор його оригінальний. Все повністю тут автомобіль на ходу. Далі. Мотоцикли у нас. Мотоцикли у нас. Це у нас Yamaha Dragstar 650 2007 року. Заказана спеціально під заказ в Classic Custom тюнінг компанії в Києві. Тобто все робилось індивідуально, все робилось на заказ. Індивідуальна покраска, нульовий фільтр. Тобто все дуже красиво в кольорах. Також на документах також перереєстровується. І також Дніпр. Дніпр у нас також бобер кастомний, зроблений індивідуально, з такими красивими зеркалами. Також на документах ось такий красивий Дніпр продається. І ще два варіанти у нас залишилося. Це у нас два трицикла. Також вони продаються на базі Дніпра. Документи на них є. Но перереєстровувати, то будете пробувати самі. От такі автомобілі і мотоцикли, трицикли у нас на продаж. Тайм-коди по кожному автомобілю я буду вставлю. Так що, кого цікавить дійсно покупка автомобілів, то дзвоніть, пишіть. Реально готові до співпраці. Комісійні у нас також є за наданих клієнтів. Так що, якщо у вас є реальні клієнти десь з Європи, які готові купити автомобілі, ми готові співпрацювати. Прохання дзвонити тільки реальних клієнтів, які готові купити, без лишніх запитань, а що, а як робилося, а підкажіть і допоможіть. Тільки продажа автомобілів і все. Ми займаємося продажем автомобілів, а не реставрацією і так далі.
Все, всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.